Слава Ісусу Христу! Будемо читати Слово, будемо мати можливість заглянути в одну історію, в уривок з Біблії, яка стосується Ісуса Христа, стосується нас сьогодні. Я назвав тему одним словом, і брати зараз висвітлять одним словом, яке дуже знайоме нам сьогодні, дуже знайоме сьогодні українцям, дуже знайоме тим людям, які слідкують або переживають за ситуацію в Україні, які мають можливість дивитися за деякими приємними речами. Це слово деокупація. Я думаю, що більшість з вас знає значення цього слова. Можливо, ще колись, рік назад, ми не вникали або не знали таких слів. Ми вчора на групі говорили про те, що ми не знали географії Сходу, півдня України, центру України. Ми не знали міст і сіл, про які сьогодні знаємо. Отже, слово деокупація означає повернути щось в законну площину, поставити на місце. Ми не будемо сьогодні говорити про, можливо, таку радісну да, новину, яка нас освітлює нас два-три останні дні, про те, що місто Херсон воно повернулося до складу України. Ми сьогодні поговоримо про деокупацію самого себе. Деокупацію самого себе. Сьогодні поговоримо про одне з моїх завдань в церкві. Ми дуже часто чуємо, що моє завдання – це служити, це проповідувати, але є ще одне завдання, яке дуже важливе. Поговоримо сьогодні про боротьбу, яка стосується кожного з нас, кожного присутнього в цьому місці. Поговоримо про перемогу через правильне відношення, через моє правильне відношення до тих або певних речей. І побачимо або візьмемо до себе приклад Ісуса Христа, як самого сильного вчителя. Подивившись історію, яка сталася свого часу з Ісусом Христом. Хто має Біблію Івана, Івана від Івана, восьмий розділ, п'ятдесят перший вірш. Брати, висвітліть цей вірш. Івана, Івана від Івана, восьмий розділ, п'ятдесят перший вірш, такі слова. «По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік». Коли ми дивимося на цей текст або на цю фразу Ісуса Христа, ми, як християни, ми розуміємо, про що тут говориться. Ми розуміємо, що в цьому тексті Ісус Христос говорить про наше майбутнє. Він говорить правду, Він говорить про те, що якщо людина, якщо людина берегтиме Його Слово, якщо вона буде вірити Йому, якщо вона увірує в Нього, вона не побачить смерті.
Не смерті фізичної, а смерті духовної. Вона буде вічно разом з ним. Ми це розуміємо. Але коли ми дивимося цю історію, ми бачимо, що люди, які його оточували, люди, з якими він спілкувався, тобто юдеї, вони цього не розуміли. В цьому тексті Ісус Христос, Він цими словами говорить дуже просту річ. Він говорить, що людина, ми з вами, ми з вами, ми створені і народжені по образу Ісуса Христа. Ми створені, народжені по образу Ісуса Христа. Коли ми народжуємося в цей світ, на жаль, є гріх, який дуже сильно впливає на людину. Коли приходить п'ятнадцять, двадцять, в кого тридцять, сорок років, людина приходить в церкву. Людина приходить в церкву. Людина, яка створена за образом і подобою Божою, але вона прожила певний період часу, певний відрізок. Хтось прийшов в церкву в п'ятнадцять, хтось в двадцять, хтось в шістдесят. І за цей певний період часу, цей відрізок, завдяки тому, що є гріх, тому що гріх панує на цій землі, людина за собою має певний багаж, має оцей такий рюкзак, з яким приходить в церкву. Людина щось пережила, людина щось бачила, людина вже якось по-своєму розуміє цей світ і те, що є в світі. І коли ми приходимо в церкву з цим багажом, з цим рюкзаком, своєю, кожен своєю історією, виявляється, що в цій церкві є ще двісті таких самих, як я. Ми вчора на групі про це дуже багато говорили. Коли я приходжу в церкву, незалежно в якому віці, я вже щось маю за своєю спиною. Вже є історія моя, є вже отой багаж. На жаль, в більшості це багаж гріха, неправди, якогось непорозуміння, суєти і так далі. Я приходжу з цим в церкву. І виявляється, що тут є ще я не один такий. Таких є двісті, якщо ми говоримо про нашу церкву. Один текст подивитися, послухати один текст, уривок з Біблії, що сталося далі, коли Ісус Христос сказав, що хто слово моє берегтиме, повік не побачить смерті. Пропоную подивитися уривок дискусії, спілкування Ісуса Христа з юдеями, які на той час оточували Його.
Юдеї: Тепер ми дізнались, що демона маєш. Умер Авраам і пророки, а ти кажеш, хто науку мою берегтиме, не скуштує той смерті повік. Чи ж ти більший, аніж отець наш Авраам, що помер? Та повмирали й пророки. Ким ти робиш самого себе? Ісус відповів.
Як я славлю самого себе, то ніщо моя слава. Мене прославляє Отець мій, про якого ви кажете, що він Бог ваш. І ви не пізнали його, а я знаю його. А коли я скажу, що не знаю його, буду неправдомовець, подібний до вас, та я знаю його, і слово його зберігаю. Отець ваш Авраам прагнув із радістю, щоб побачити день мій, і він бачив і тішився.
Ти п'ятдесяти років не маєш іще, і Авраама ти бачив. Ісус їм відказав.
По правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є.
І схопили каміння вони, щоб кинути на нього. Та сховався Ісус і з храму пішов. І сказали до нього юдеї: Тепер ми дізнались, що
Дякую, брати. Кожного разу, коли я читаю якийсь текст з Біблії, що стосується Ісуса Христа, я стараюся подивитися уривок, відеоуривок, для того, щоб більше вникнути або зрозуміти ситуацію, в якій Він був. Цього разу Ісус Христос, як ми бачили, Він знаходиться в храмі. Не в якомусь місці, не в пустині, неможливо, десь на природі або в саду, де Він любив ходити, Він знаходиться в храмі. Знаходиться в храмі, де є група людей, цих юдеїв, які по-різному розуміють, які різняться від Ісуса Христа, які не так бачать.
Він починає з ними спілкуватися. Якщо ви були уважні, юдеї, вони його обвинувачують, вони йому докоряють і вони його принижують. Уявіть тільки собі, що означало в той час сказати: ти маєш демона. Ти маєш демона. Це не просто говорилося про якусь духовну залежність. Це не говорилося про те, що людина духовно від чогось залежить і демон там нею керує. Ні. В той час це говорилося про те, що він насправді фізично присутній в нього демон. Люди, живучи в той час і в тій культурі, вони розуміли, про що говориться. Ми сьогодні з цим мало знайомі. Вони ображають Ісуса Христа, вони обвинувачують Ісуса Христа, вони докоряють Ісусу Христу. І коли ми дивимося на цей конфлікт, який стався, коли ми дивимося на цю ситуацію, яка сталася з Ісусом і з юдеями, ми розуміємо, це різні люди, вони по-різному розуміють. Коли ми приходимо в церкву, в церкві є різні люди. І кожен з нас по-особливому різний. Я зараз хотів би, щоб виставили ще один слайд, де я перерахував декілька таких важливих речей. Це те, що нас з вами відрізняє. Це ще не все, це основні такі речі. Те, що відрізняє одного від іншого в церкві. Перше – це вік. Наймолодший в нашій церкві, член нашої церкви – це Сергій, йому чотирнадцять років, щоб ви знали. Найстарший – це брат Саша, йому вісімдесят років. чотирнадцять, чотири покоління. Я вчора подзвонив до Сережі о десятій годині вечора, хотів запитатися, скільки йому років. І кажу, я буду, кажу, я готую проповідь на завтра. Ти можеш сказати, скільки тобі років? Він не, не, зроз-, не почув мене добре. Він каже, він подумав, що я питаю, чи він буде проповідувати. Він каже, я не готовий на завтра проповідувати. Як ми відрізняємося один від одного? Як ми відрізняємося один від одного? Перше – це вік, друге – це стать. Тобто є чоловіки, а є жінки, є брати і сестри. По-різному ми думаємо, по-різному бачимо. Характер. Кожного з нас різний характер. Кожного з нас, коли ми приходимо в церкву, і ми є в церкві, різний характер. Хтось щирий, хтось гордий, хтось активний, а хтось чесний. Ми всі різні. Одяг або розуміння одягу, який він має бути в церкві, або в сестри, або брата, у нас також різний. Ми маємо різні дари. Ми всі обдаровані. Біблія говорить, що нема бездарних, тобто немає тих, в кого немає дару, але ці дари різні. Духовний стан в кожного різний. Апостол Павло одного разу, звертаючись до однієї церкви, він говорить, ви за віком мало бути вчителями.
а потребуєте молока. Тобто вік, він не обов'язково говорить про духовний стан. Він різний у нас. Матеріальний стан також різний в нашій церкві, тому що є різні люди. Один отримує одну заробітну плату, інший іншу. Хтось не має роботи, хтось її втратив. Також цінності, які в нас є, вони, вони різні. Хтось одне цінує, а хтось цінує зовсім інше. Служіння також різне, робота, ми маємо різну роботу, спокуси різні. Спокуси різні. Комусь легше в чомусь перемагати, а комусь в цьому тяжче. І останні погляди. Коли ми приходимо в церкву, у нас є різні погляди на ту або іншу річ. І коли я від свого народження і до того, коли прийшов в церкву, я здобув певний багаж. У мене є певний рюкзак чогось. Те, що я отримав в цьому світі. І коли я приходжу в церкву, і тут є ще двісті таких самих, як я, я маю розуміти, що моє завдання – це працювати над собою. Це працювати над собою для того, щоб щось поміняти, щоб стати іншим. Послання до Ефесян, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Апостол Павло говорить такі слова. Він це говорить до церкви, він це говорить до людей, які були в церкві в Ефесі. Він каже, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міри зросту Христової повноти. У міру зросту Христової повноти. Тобто є якась певна повнота, є якась певна планка, яку нам ставить Христос, який є досконалий, який є той, хто правильно поступає, який правильно мислить, який ніколи не був в ролі того, хто грішить. І апостол Павло говорить, що оцей муж досконалий, а ми маємо прагнути, ми маємо вчитися, ми маємо спішити, ми маємо бігти до того, щоб бути подібним, подібним до нього. Коли апостол Павло далі говорить, шістнадцятий вірш цього тексту, він говорить про церкву, він говорить про нас з вами. шістнадцятий вірш такі слова. А з нього, тобто з Ісуса Христа, все тіло, складене і зв'язане всяким допоміжним суглобом, у міру чинності кожного окремого члена чинить зріст і тіла на будування самого себе любов'ю. Ще раз, на будування самого себе любов'ю. Отже, виявляється, виявляється, що я можу Христа, я можу будувати сам себе. Моє завдання – будувати самого себе. Моє завдання – найперше подивитися на самого себе. Прийшовши в церкву, де люди мають різні погляди, де люди відрізняються один від одного, дуже суттєво відрізняються. В світі є сім мільярдів людей і всі різні. Можливо, хтось подібний своєю зовнішністю, можливо, хтось подібний характером, можливо, хтось подібний якимись цінностями, але всі люди різні. Ну, наприклад, ми, слов'яни, коли дивимося на китайців, ми думаємо, що їх є там мільярд триста. Ми думаємо, що вони всі однакові. Правда, нам так здається? Насправді вони, вони всі різні. І люди всі різні. І в церкву приходять люди, і вони приходять всі різні. І дуже часто, коли я попадаю в якусь ситуацію, коли я бачу цю реальність, я хочу когось змінити. Я хочу, щоб хтось змінився. Будь ласка, ще один слайд, який брати зараз висвітить. Я хочу, щоб навколо мене помінялася ситуація. Я хочу, щоб навколо мене помінялися обставини. Я хочу, щоб люди, які є навколо мене, помінялися, тому що вони не такі, як я. Реальність не змінимо. Можемо змінити ставлення або відношення до неї. Моє відношення до людей, моє відношення до ситуації або до чогось в церкві, воно міняє найперше мене. Коли я дивлюся на щось, і воно мені не подобається, коли я бачу, що хтось помилився, коли я бачу, що хтось щось так не, не так сказав, коли я розумію, що хтось не так заспівав або хтось різко мені відповів. Коли хтось мене не підтримав, колись мене хтось не спитався, я маю багато-багато-багато зауважень до когось, і я не можу з цим справитися. Я маю поміняти, змінити своє ставлення, своє відношення до цієї ситуації, до цієї реальності, в якій я живу, або до цієї людини. Тому що мені не в силах змінити когось, змінює Христос. Ми сьогодні говоримо про те, що я, як член церкви місцевої, я маю можливість міняти себе. Я маю можливість міняти себе в кращу сторону, оцей образ Ісуса Христа. Я маю можливість все більше прагнути до цієї планки, яку поставив Христос. Коли ми дивимося в цей уривок, який я зачитував, на цю дискусію Ісуса Христа і юдеїв. Дорогі друзі, це сталося в храмі. Це сталося в тому місці, яке називається Божий храм. Це сталося з людьми, які дуже добре знали Слово.
Ісус Христос, Він говорить правду. Він говорить так, як Він це розуміє, але, на жаль, люди, які є біля нього, вони цього не розуміють. Коли я буду дивитися на людину, я обов'язково розчаруюся. Коли я буду дивитися на людину в церкві, я розчаруюся. Коли я буду в церкві дивитися на Ісуса Христа, я ніколи не розчаруюся. Я ніколи не розчаруюся. Деокупація самого себе – це повернення до стану, який задумав Бог відносно мене. Який задумав Бог відносно мене. Я створений і народжений по образу і подобі Бога. Я можу таким бути. Я можу кожного дня зростати в тому, щоб бути все більше і більше подібним до Нього, але я маю цього захотіти. Я маю цього захотіти. п'ятдесят дев'ятий вірш восьмого розділу. Ісус Христос подає нам дуже сильний приклад. Ісус Христос нам подає дуже сильний приклад. Біблія говорить, і схопили каміння вони, щоб кинути на нього. Та сховався Ісус, і з храму пішов. В одному з перекладів пише, із храму пішов далі. Із храму пішов далі. Скажіть, будь ласка, мені, чи міг Ісус далі сперечатися? Чи Він був правий? Чи знав Він достеменно Біблію? Чи розумів, про що Він говорить? Чи Він був сильніший за них в слові? Відповідь на ці всі запитання – так. Ісус Христос, маючи повну владу тут на землі, дивлячись на цих людей, Він міг поступити зовсім по-іншому. А, але коли Він попадає в цю ситуацію, коли Він бачить цю реальність, коли Він бачить, що люди, які є навколо Нього, вони Його не розуміють. Біблія говорить, що Ісус сховався і з храму пішов далі. Із храму пішов далі. Куди далі? Чи повертався Ісус Христос ще в храм? Так, повертався неодноразово. Він приходив. Але коли ми дивимося, куди пішов Ісус, дев'ятий розділ, перший вірш. А коли Він проходив, побачив чоловіка, що сліпим був з народження. Ісус Христос, коли приходить в атмосферу, коли Він приходить і бачить те, що йому не подобається. Він бачить людей, які зовсім по-іншому думають. Людей, в яких інший характер, людей, в яких зовсім інше мислення.
Що він робить? Він йде з темниці, він уникає цієї ситуації, він уникає цього конфлікту. Він йде далі, щоб служити. Він йде далі, щоб шукати людей, для яких він потрібен. Кожного разу, коли в нашому житті, в церкві, виникають тяжкі обставини, я думаю, що кожен з тих, з вас, з нас, з цим знайомий. Неодноразово кожен з нас був в якомусь конфлікті, в якомусь якійсь непорозумінні. Неодноразово в своєму житті ми думаємо про те, що хтось неправий, хтось не такий, хтось неправильно подивився, неправильно сказав, неправильно віднісся до мене, не підійшов, не підтримав, не запитався. І дуже часто в своєму серці ми вже маємо, можливо, ще ця людина цього не знає, можливо, група цих людей цього не знає, але в своєму серці ми створюємо, створюємо вже небезпеку. Перемога приходить через правильне відношення, через прав-, через моє правильне відношення до цієї ситуації або до цієї людини. Коли я розумію, коли я розумію, що я в церкві так само недосконалий, як інші люди. Коли я розумію, що в церкві двісті людей і всі вони різні, починаючи від віку, закінчуючи певними інтересами, баченнями і розуміннями. Всі ці люди різні, і кожен з них має право на свою думку. Кожен з них має право висловити свою думку. І коли я це розумію, і коли я розумію, що я створений за подобою образом Ісуса Христа, і коли я розумію, що Ісус Христос хоче змін в моєму житті, Він хоче поміняти мене, Він хоче поставити на місце, Він хоче, щоб я був таким самим, як Він задумав мене. Тоді я можу перемогти. Тоді я можу вибрати правильну дорогу, правильний шлях. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не побачить той смерти повік. Ісус Христос звертається до людей, які були тоді, звертається сьогодні до нас. Він обіцяє. Він обіцяє, що люди, які будуть берегти Його Слово, тобто християни, люди, які знають Слово Боже, Він обіцяє нам, що ми ніколи не побачимо смерті. Це ціль. Це те, що обіцяє Христос. Це те, до чого потрібно прагнути. І тут в житті, будучи в церкві Ісуса Христа, ми маємо робити все для того, щоб там на небі ми могли з Христом бути разом. Незважаючи на те, що ми різні, незважаючи на те, що в нас різні погляди, різні думки, незважаючи на те, що кожен з нас по-різному прийшов в церкву і має різний багаж, ми маємо прагнути того, щоб всі разом, як церква, бути з нашим Господом, там, де ми не побачимо смерти повік. Амінь. Будемо молитися, хто має бажання, можете молитися.